Усіх вітаю! Мене звати Вакуленко Ярослав. І сьогодні я хотів би прокоментувати новину про загибель українського громадського активіста а, а, Дем'яна Ганула. От. чотирнадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року Дем'ян Ганул трагічно загинув. От. Передумови для загибелі і Дем'яна Ганула виникли у період із дві тисячі тринадцятого по дві тисячі чотирнадцятий роки. От. Із листопада дві тисячі, із листопада дві тисячі тринадцятого того по лютий дві тисячі чотирнадцятого років в Україні відбувалася Революція Гідності. А для нових глядачів нагадую, що Революція Гідності це, це, це процес, під час якого е, Революція Гідності це ціла серія протестів проти дик-, диктатури Януковича. Так от, власне, українці протестували проти диктатури Януковича, тому що о, Янукович він відмовлявся, Янукович відмовлявся а, підписувати, підписувати договір, договір про асоціацію з Європейським Союзом. Окрім Віті Януковича, також і Коля Азаров відмовлявся від, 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 від підписання а, договору про асоціацію із Європейським Союзом. А для нових глядачів нагадую, що Микола Азаров був у, в прем'єр-міністром України із дві тисячі десятого по дві тисячі чотирнадцятий роки. Після дві тисячі чотирнадцятого року Російська Федерація у себе переховує проросійського колаборанта Микола Азарова. От. І власне, до чого ж я веду? А от до чого.
Значить, у лютому дві тисячі чотирнадцятого року Віктор Янукович утік до Російської Федерації. Окрім Януковича, до Російської Федерації утік і Микола Азаров. І, і, власне, власне, і, власне, до чого ж я веду? А, а, а от до чого. А, а от до чого. Значна частина уряду Миколи Азарова утекла до Російської Федерації. От. І, власне, десь у кінці... А, так от, власне. Уже другого травня дві тисячі чотирнадцятого року у... мав би відбутися матч між футбольними командами е, Металіст та Чорноморець. Трішки відійду від теми та нагадаю, що Металіст – це футбольний клуб, який діє у Харкові. Тобто Металіст – це е, футбольний клуб, який діє у Харкові. От. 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 І власне, до чого ж я веду? А от до чого. Значить, Чорноморець – це е, е, футбольний клуб, який працює у Одесі. А, так от, власне. У, мет... у футбольному клубі Металіст є свої гравці. Тобто у футбольному клубі Металіст є свої гравці. І у футбольному клубі Чорноморець є свої гравці. І, власне, у контексті гри у футбол між, між Металістом і Чорноморцем, <clears throat> у контексті, контексті, фу, фу, у контексті футбольної гри між Металістом та Чорноморцем, не так. У контексті футбольної гри між Металістом та Чорноморцем ем, мало б відбутися хода за єдність України, але на мирну ходу за єдність України напали більшовицькі бандити.
Коли я говорю про більшовицьких бандитів, то перш за все я маю членів на увазі членів антимайдану. Тут, <clears throat> тобто на мирну ходу за єдність України напали проросійські бандити із антимайдану. Метою членів антимайдану було поширення більшовицької ідеології в Одесі та по всій Україні. От. Тобто члени, тобто члени антимайдану виступали за більшовицьку окупацію України. От. Проте, тим не менш, українські патріоти зрештою зліквідували усіх більшовицьких бандитів. От. От. І от. І от. На загибелі більшовицьких бандитів із антимайдану стали спекулювати такі ультрабільшовицькі дармоїди, як Толя Шарій, Вадим Новинський, Євген Мураєв, Юрій Бойко та Ілля Кива. Крім того, а, так от, власне, Євген Червоненко активно спекулював на темі загибелі більшовицьких бандитів із антимайдану. Медведчук, здається, спекулював на темі загибелі більшовицьких бандитів із антимайдану. А, якщо я не помиляюся, то і Новинський спекулював на темі загибелі членів антимайдану. Так от, власне, перебуваючи у Київській обласній організації політичної партії «Опозиційний блок», Мар'яна Безугла теж намагалася спекулювати на темі загибелі гибелі і, і, і більшовицьких бандитів із антимайдану. От. От. Ну і Олександр Дубінський став спекулювати на темі і загибелі членів антимайдану в Одесі. А, ще проросійський колаборант Максим Бужанський теж спекулював на темі загиблих членів антимайдану. Та все ж таки, той же Дубінський був заарештований. А, так от, власне, якщо взагалі говорити про Мар'яну Безуглу, то у дві тисячі дев'ятнадцятому році Мар'яна Безугла перейшла із опозиційного блоку у партію «Слуга народу». От. І власне, Не. До чого ж я веду? А от до чого. Починаючи із дві тисячі двадцять другого року, Мар'яна Безугла активно стала використовувати проросійські тези щодо Збройних сил України. От. І, власне, проросійська колаборантка Мар'яна Безугла звинувачувала Збройні сили України у подіях другого травня у Одесі. Тобто проросійська Мар'яна Безугла звинувачувала Збройні сили України у, у подіях другого травня дві тисячі чотирнадцятого року у Одесі. От. І, власне, починаючи із листопада дві тисячі двадцять третього року, у Мар'яна Безугла ще й Залужного стала звинувачувати у, у, у подіях другого травня дві тисячі чотирнадцятого року у Одесі. Крім того, ого, крім того, Мар'яну Безуглу підтримували так от, власне. У попередніх випусках ми вже говорили, що Толік Шарій підтримував Мар'яну Безуглу. Так от, власне, також у попередніх випусках ми згадували, що о, Ілля Кива підтримував Безуглу, але зрештою Кива був ліквідований. Медведчук підтримував Мар'яну Безуглу. До речі, я знаю, що Медведчук утік до Російської Федерації, але тим не менш, Медведчук активно підтримує Безуглу. А стосовно Вадима Новинського, то <laughs> більшовицький дармоїд Вадим Новинський так теж підтримав проросійську Мар'яну Безуглу. І, до речі, я розумію, що Новинський зараз перебуває у Швейцарії, але тим не менш, тим не менш. От. Зрештою, через тиск проросійської Мар'яни Безуглої, Безуглої, через тиск проросійської Мар'яни Безуглої, Безуглої, через тиск проросійської Мар'яни Безуглої Валерій Залужний був знятий з посади керівника головнокомандувача Збройних сил України. Ну а на місце е, головнокомандувача Збройних сил України е, був призначений Олександр Сирський.
І от, власне, здається, починаючи із квітня дві тисячі двадцять четвертого року, проросійська колаборантка Мар'яна Безугла стала розпалювати ворожнечу проти Сирського. А, так от, власне. Якщо раніше Мар'яна Безугла звинувачувала лише Залужного у диктатурі, то тепер Безугла стала звинувачувати й Сирського у диктатурі. Якщо спочатку Мар'яна Безугла звинувачувала Залужного в подіях другого травня дві тисячі чотирнадцятого року в Одесі, то тепер Безугла ще й Сирського звинувачує у подіях другого травня дві тисячі чотирнадцятого року в Одесі. У підсумку все дійшло до того, що проросійська колаборантка Мар'яна Безугла намагалася розпалити ворожнечу між Сергієм Стерненком та Олександром Сирським. Так от, у кінці жовтня дві тисячі двадцять четвертого року на вимогу Мар'яни Безуглої Олександр Сирський є, Сирський наказав Приморському територіальному центру комплектації і Одеси передати інформацію про повістку для Сергія Стерненка російській помийці Сторона ю ей. Ну а на вимогу Юрія Бойка проросійська колаборантка Світлана Крюкова а, передала а, інформацію про повістку для Сергія Стерненка російським пропагандистам і телеканалу Russia Today. Знову відійду від теми та нагадаю, що телеканал Russia Today – це українофобська організація. Телеканал Russia Today заборонений і в Україні, і в Ізраїлі. А, так от. Повертаючись до теми, також хотів би нагадати, що все ж таки також Мар'яна Безугла ще й також Мар'яна Безугла звинувачувала і Дем'яна Ганула у, у подіях другого травня дві тисячі чотирнадцятого року в Одесі. От. Тобто Мар'яна Безугла звинувачувала і Дем'яна Ганула у подіях другого травня дві тисячі чотирнадцятого року у Одесі. І, і власне, до чого ж я веду? А от до чого. Ого. Угу. І власне, до чого я веду? А от до чого.
тринадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року тринадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року тринадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року Європейський суд із прав людини звинуватив Україну у подіях, у подіях другого травня дві тисячі чотирнадцятого року у Одесі. Ну а все ж таки, Європейський суд із прав людини визнав Україну винною у подіях другого травня. Так от, власне. Тобто, через тиск Російської Федерації Європейський суд із прав людини визнав Україну винною у подіях другого травня дві тисячі чотирнадцятого року у, у Одесі. І власне, і власне, до чого ж я веду? Ож я веду, а до чого? чотирнадцятого січня, ні, ні, не так. чотирнадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року російські спецслужби ліквідували але і, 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 Дем'яна Ганула. Так от, власне, до чого ж я веду, а от до чого. Про такі проросійські колаборанти, як Медведчук, Рабінович і Новинський були позбавлені депутатських мандатів у Верховній Раді України. Депутатського мандату у Верховній Раді України був позбавлений і Ілля Кива. Вадим Новинський був позбавлений депутатського мандату у Верховній Раді України. А загалом, резюмуючи усе те, про що я говорив у сьогоднішньому відео, я хотів би сказати, що якщо голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук, голова Офісу Президента України Андрій Єрмак і президент України Володимир Зеленський і надалі будуть толерувати таких їх українофобів, як Мар'яна Безугла, то нинішня українська влада закінчить не краще за попередню. Ну а по-моєму, по-моєму, в Україні заборонена дискредитація Збройних сил України. Крім того, в Україні заборонена дискредитація Революції Гідності. От. Ну а загалом, загалом, а загалом, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та лишайте коментарі.